Так. Номер 241. Так, шукаємо. Найшли ось точка М і Н. Це нам треба. Малюємо коло. І ромб. Трішки не такий вийшов, але зобразили. Тут у нас має бути, ми маємо знати, що тут там треба вставити. Точка О, тут 17 градусів. Бо тут пише, що треба знати 70 градусів. 70. Позначаємо буквами Не. Знаємо. Тут нас не буде. Ми ось так зробимо, щоб знати, що в нас вийде. Ось ця сторона має 70 градусів, а ця скільки?